Депутата Угринчука Василя Дмитровича незадовільною, прошу проголосувати. Прошу лічильну комісію порахувати.
Молодець. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18, так і записано. 18 людей. Хто проти того, щоб роботу Угринчука Василя Дмитровича визнати незадовільною, прошу проголосувати.
Задовільно! Ви не кричіть, ви слухайте!
Хто визнати задовільну роботу, прошу голосувати.
Поставимо питання по-другому. Хто за те, щоб визнати роботу Угринчука Василя Дмитровича задовільною, прошу голосувати.
Так, хто? Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік.
Хто не з нашого округу? Хто?
Сім.
Читайте ще раз, бо то люди голосують не з округу, ще раз.
Так, у вас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, так? Сім, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 чоловік.
10.
Так?
Так.
10 чоловік.
10 Так.
чоловік.
А тепер хто утримався? І ми узнаємо, скільки було людей на загальних зборах. 18 за, 10 проти, 28. А хто утримався?
Хто утримався? Утримався один.
Утримався один. Значить,
Сідорій, до Іспанії, до Іспанії ти утримався, тримаєшся на
утримався один. Значить, скільки людей є? 29 дільничан.
Тепер ми можемо на підставі
Присутні 29.
На підставі цього голосування ми можемо виставити питання про недовіру нашому депутату.
Скільки людей всього
А скільки процентів є, а?
При чому тут процент?
Як скільки? Так що
На зборах присутні
9. 29 по голосах. Може, хтось не голосував?
Визнано недійсними. Менше 30 чоловік не є дійсними зборів. Правильно. Почитайте закон про відкликання депутата.
Менше 20 чоловік.
30, я бачу.
30 чоловік, Вася.
30.
Що ви кажете, що я закони не читаю? От скажіть.
Вітя, ти себе рахував? 130 є. Є, Вітя є 30. Є 30 чоловік. Значить,
Присутніх 30 чоловік.
Ні, я не читав.
Правильно.
Двоє утримали.
А чого двоє?
Значить, є 31.
Скільки пішло, ти півоні вже пішло до хати було на збори. І Люда, і Саша, де?
Не утримали. Значить, двоє утрималися. Значить, у нас є 31 людина.
Тихо! А ну кажи.
Значить, по результатах голосування 19 за, 10 проти і двоє утрималося. Це є 31 людина. Значить, ми можемо виставити питання про недовіру нашому депутату.
Дарюк і все.
Вася, молодець.
Я
Тихо, тихо! Тихо!
прошу проголосувати, хто за те, щоб висловити недовіру депутата і поставити питання про припинення його депутатських повноважень. Прошу голосувати.
Раз, два, три, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13,
А що ти
17, 18,
І ти, і ти.
20, 20.
А ти?
20, скільки?
21.
21 за. Хто проти? Хто проти того, щоб висловити недовіру і відкликати, ну, депутатські повноваження, прошу проголосувати. Хто проти?
Проти чого? Проти.
Проти того, щоб висловити недовіру нашому депутату і лишити його депутатських повноважень.
Так.
Хто проти цього?
Проти, хто? Хто?
Прошу проголосувати.
Гай, каже, я считаю. Нема ніхто не проти.
Є, як нема? Є, двоє.
Чекай.
Проти двоє.
Двоє чоловік проти, так?
Двоє проти.
Двоє проти.
Хто утримався?
Двоє чоловік проти.
Проти, так. Двоє проти.
Утримався.
Утримався.
Хто утримався, прошу проголосувати.
Вони неправильно все роблять, то я утримався. Все, значить, і третє питання. Ви маєте зараз ініціювати ініціативну групу про збирання підписів 10 і чоловік маєте вибрати.
Значить так, ми маємо по результатах
Шановна громада, дайте головуючому слово, ви ж його вибирали. Майте повагу до нього.
по результатах зборів ми повинні утворити ініціативну групу у складі 10 чоловік, яка буде проводити опитування, збір підписів виборців нашого округу, котрі підтримують Рішення про недовіру депутату і відкликання його депутатських повноважень.
Відкликання.
Так що прошу записуватися в ініціативну групу, хто хоче. Це не обов'язково, я думаю, тут на зборах.
Ні, на зборах маєте рішити обов'язково.
Ще одне питання, можу я?
Вітя, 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 процедура. 10 чоловік виберіть, потім будете говорити.
Так, поки вибирають 10.
Ні, ні, так виберіть.
Думають люди, ні?
Виберіть.
По процедурі. Спочатку, перш ніж проводити збори, секретаріат і головуючий мали зареєструвати всіх присутніх виборців на зборах. З реєстрацією паспорта, серії, номера, повністю адресних даних, під особистий підпис присутніх на зборах.
Так, так.
Це не зачіпка, це...
Це закон, так.
Коли ми зібралися там, а чого це зразу? Почекайте. А ви звідки сказали мені, що ви це
Ви сказали, що ви, як, ви з юристами, ви знайомі.
Сергій Захарович, ініціативна група з 10 чоловік буде з підписами.
Так, прошу ініціативну групу записуватися. Хто хоче в ініціативну групу?
Що?
Записуйте.
Давай, давай.
Таке питання, ще одне.
Записуйте 10 чоловік. 10 чоловік має бути з паспортом, оці всі мають бути, це завірені підписи, паспорта. Так, 10 чоловік, слухайте, що я кажу, 10 чоловік. А це, що були присутні на зборах, це йшли угоди, це все нормально.
Поки вони говорять, я одне слово. Тепер питання, скажіть, хто хотів за толоку, інтересно, що ми робимо? Чому я це питаю?
Вітя! Віктор Батькович, а ну дайте я слухаю вас всіх. Шановні односельчани, лишіть цю толоку у спокою, тому що толока — це не є ваша дільницька. Толока — це є всього села. І як громада всього села рішить на зборах загальних, так і буде.
Не буде так.
Так буде, Вітя, Тому що ви дільниця, не будете рішати за толоку.
буде.
Толока — це є не ваша, а толока — це є села, громади села.
Коло вас прибирати.
І громада села Мамаївців як рішить на загальних зборах, так і буде. Все, лишіть толоку в покою вже.
Толока не Мамаївська, толока не ваша, не моя. Толока Господня, Господня земля.
Толока ваша, наша, всіх.
Дала нам у кредит.
Правильно.
І ми її повинні використовувати, як ми знаємо.
Правильно, і розпоряджатися нею.
А не засоряти її.
Правильно.
А голосування, що ви кажете, голосувати, у нас такі голоса є, що мій син, допустимо, сидить за кордоном, так? А він в списку, що він тут. Як це за голосування? Покажіть мені.
Правильно ви кажете, правильно, не можна так голосувати.
Так, Правильні збори.
правильно. Правильно ви кажете.
Согласно
Правильно, правильно.
Тітка вмерла вже 15 років, вона у списку голосування. Я кажу, викидіть, ні, вона у нас. Що за голосування, молодий чоловік? Що за голосування?
Чого ви не писали заяву в міліцію зразу?
А що, як я підходжу до неї, мені каже, ні. А я ось після того то спортив увесь. Увесь.
Писати заяву в міліцію треба було зразу, як ви виділи такий факт.
А я туди, так, я буду мовчати.
Що, мертва душа голосувала?
А я спортив один білет повністю.
О, ні, а як ви спортите, теж недобре. Дивіться, ви Василь, недобре.
Для неї буде недобре. І для неї буде недобре. Чому так не зробити?
Слухаю вас. Правильно. Але ви зрозуміли мої слова, які я сказав? Пасовисько це є сільського громади, усієї, не дільниці. Ну, так, ну, бачите.
Я корінний дільницький, я виріс на дільниці. Купчик рубаний тут, у мене ще є та хата, в якій я
Я знаю.
Так, так.
Але неправильно, бо мене не треба знімати.
Я не знімаю.
Ми прибираємо самі, і нам ніхто там не
Я розумію вам, так, правильно ви це кажете, але ми
Перша думка — це наша дільницька.
Правильно, має перевагу, але це є все села.
Не,
село все має пасти.
Село має все пасти, правильно. І село має повністю рішати долю пасовиська всього село, а не дільниця. Добре я кажу?
Але це не дільниця, але
Прошу?